Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає позбутися залежностей тим, хто дивиться відео, близьким людям, будь-яких залежностей, позбутися шкідливої звички, залежність від нікотину, алкоголю, солодощів, різних речовин, ігроманії, шопоголізму, від, ще є залежність від страждань, ще така впадати в депресію, смуток. Що заважає позбутися залежності? Якщо такі є, у тих, хто дивиться відео, близьких людей, що заважає? У вас все буде добре. Зараз відновлюється енергія, вам вдасться. Тут вийшли карти, що дуже сильні травми. Може, ви пережили обстріли, може, якісь, коли аварія чи трагедії, прям серйозні втручання фізичні. А в когось може банкрутство, коли людина втратила повністю всю роботу, може, власний бізнес, або це все було зруйновано, тут і бойові дії показані від обстрілів. Така була трагедія. І настільки не справилася нервова система, що, щоб їй відновитися, її заспокоїти, Нервова система має насолоджуватись, так? І от ви, ну, голова, головний мозок винайшов для себе таку схему, що краще я буду щось вживати, заспокою себе, відновиться, бо нервова система відновлюється тільки в насолоді, в спокої. От, і це у вас така получилась, що ви себе якби рятуєте, але паралельно іде руйнація організму. Виникла залежність. А ще вийшли карти, що ем, чорства дуже стала душа. От ви настільки пережили жахів багато, немає емпатії. Дуже-дуже сильно м, настраждались і, ну, може, в когось програтись, що щоб вас розчулило щось, це вже чорства душа, холодне серце стало. Угу. Що відбувається? А, так, з приводу фінансів. Тут вам треба допомога. Тут на майбутнє вийшли карти, що дуже сильно йдуть, втручаються у фінанси. І ще те, що, може, в когось було банкрутство і такий прям крах у житті по фінансах, по грошах, це на вас тут і впливали, намагались зруйнувати ваші фінанси, і на майбутнє теж можуть це повторити. Заперечую, весь негатив убираю, прошу вищі сили, допоможіть. Вийшла карта абсолютного відновлення. Ви уходите від своєї залежності, вона вам більше не потрібна. Скажіть, допоможіть, чи лишились якісь перешкоди, що може завадити, щоб звільнитися від шкідливої звички, від залежності. От основна перешкода – це вам перекривають шляхи дороги на гроші. Угу. Вся ваша проблема, що вам хтось навмисно влазить, закривають шляхи дороги на гроші. Якби ви мали те, що вам належить, по роду, ви дуже маєте міцні корені, маєте бути і багаті, і з грошима.
Заперечую, убираю. Знімаю всі блоки, блокировки знімаю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші тим, хто дивиться відео, близьким людям. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Гроші приходять легкими, радісними шляхами, постійно і стабільно. Убираються всі негативні дії, агресія убирається, виймає із голови, із тіла травму. Загоїться нервова система. Більше вам вживати шкідливі речовини не потрібно, щоб себе заспокоїти. Ви спокійні, радієте життю, кожному дню буде так і так. Система буде так. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився якийсь негатив, магічний вплив, втручання, може якісь, що заважає припинити <clears throat> вживати нікотин, алкоголь, якісь шкідливі звички, позбутися залежностей. Позбутися залежностей. Вам ранить серце <clears throat> те, що хтось краде вашу мрію. От не знаю, ви маєте по долі бути щасливими, це ваша доля, і ви неминуче будете щасливі. От ваша мрія, те, що вас дійсно може зробити щасливими, от вона має здійснитися. У кожного це своє. Тут постійно хтось робить таку програму, це з минулого, вже не перший раз на вас ідуть напади, магічні напади, як крадуть мрію, не дають здійснитися або можуть забирати собі. Ви від цього дуже страждаєте, у вас ну, глибока депресія. Тут карта показана повної апатії, ви нічому не радієте, вас ніщо не може порадувати. Глибока депресія, апатія, руки не піднімаються. Це роблять навмисно. Зараз я буду знімати, заперечую весь негатив, убираю. Руйную всі плани ворожі, знімаю всі негативні дії.
Більше втручатися у долю не зможуть. Отсікаю, одвертаю ворога на віки вічні. Повертаю все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Відновлюю вашу щасливу долю, чоловічу, жіночу. Абсолютна перемога над ворогами. Приходить в ваше життя сили, здоров'я, енергія, жага до життя повертається. Більше нема жодної причини для депресії, смутку, апатії. Відновлюється нервова система, загоюються травми і рани. Все погане, все лихе, що робили вороги, на себе забирають, сили втрачають. Більше напасти на вас не зможуть. Отсікаю ворога на віки вічні. Все погане, лихе, що б не робили, назад вертаю. Де на переклади. Не по колу, не по роду. Тому, хто робив, хто замовляв, хто нападає, лишається, хай сам з цим живе. Убираю всю апатію, депресію виймаю. Відкриваю шлях, дорогу щасливо. Ви щасливі. Дорога на гроші відкрита. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Обираю апатію, депресію, мороки знімаю, агресію обираю. Всі ваші мрії здійснюються без перешкод. Буде так і так є. Так що така програма. Напади ми зняли. Ви матимете дуже сильну енергетику, таку в своїй свідомості. Ви чітко знаєте, що вам робити. Тут такий буде контроль над собою. Добре, і є питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Також може допомогти всім, хто дивиться відео, і тому, хто питає. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи допоможе синові нове коло спілкування позбутися, вирватися із магічного впливу? Скажіть, допоможіть, чи допоможе синові нове коло спілкування вирватися із магічного впливу? Допомогу, прошу, скажіть, чи допоможе із магічного впливу?
Вийшла карта, що так, допоможе. Це дуже гарно. Він тут відкривається шлях, дороги відкриті, він виривається дійсно із негативу. Тут на нього дуже сильно нападали. Люди, які оточували, були зрадники, і важко було. Боротьба дуже ефективна, зцілення повне відбувається. Єдине, що я хочу зняти з нього крадник, це я знімаю, заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, допоможіть синові того, хто запитує, очистіть від крадників, стягів, мороків, оморочок знімаю, привороти знімаю, негативні впливи убираю. Все погане і лихе повертається назад, тому хто робив, не наприклад, на них самих перекриваю, перекриваю. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі захищайте, оберігайте сина, того, хто запитує, не на мить, не лишайте. І все погане, все лихе, що робили, вертається назад, тому хто ставив, хто робив. Більше впливати, втручатись у життя сина не зможуть, отсікаються всі прив'язки, мороки, морочки знімаються приворотними. У ліру більше не втручаються. Буде так і так є. Стоїть захист міцний і вдень, і вночі захищають. Оберігають, не на мить не лишають захист. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть сина і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Більше втручатися у життя сина не зможуть. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що захист стає міцний, відкриваються шляхи. Дуже гарна карта виходить, дійсно нове оточення допомагає. Коло спілкування нове сприяє розвитку, сприяє на все краще тільки. Дуже хорошо. Добре, на цьому я маю завершувати. Дякую вам за увагу. Нагадую про військових. Будь ласка, не забувайте, одна-дві гривні, то скільки зможе, маленького донату не існує. Якщо ви бачите, що збирають на дрони, на автівки, на лікування для військових, будь ласка, допоможіть. Одна гривня кожен день, не, не забувайте про це.
От, дякую ще раз за увагу. Бажаю вам, щоб ви були свідомі, насолоджувались реальністю цього життя, дуже цінували свідомість, перебувати у свідомості, кожен день питати, навіщо ви це робите, і, і усвідомлювати чітко, куди ви рухаєтесь. Це дуже приємно. І всі залежності у вас, ви більше ви були незалежні, буде так, так. Це дуже гарне відчуття, вам це подобається, буде так. От, я дякую вам за увагу, бажаю приємної кави і до зустрічі!